Поради батькам. Як допомогти дитині говорити українською? Після початку повномасштабної війни багато українців, які розмовляли російською мовою, намагаються перейти на українську і заохочують до цього дітей. Як це зробити? Перше. Почніть із себе і заговоріть українською. Друге. Поясніть дитині, чому потрібно розмовляти рідною мовою. Третє. Не наполягайте, щоб дитина перейшла на українську тут і зараз. Українізація має бути лагідною і поступовою. Четверте. Не показуйте дитині російськомовні мультики, фільми, ютуб-канали. Замініть їх на україномовні. П'яте. Не сваріть дитину, якщо вона звертається до вас російською. Одразу перекладайте її слова українською і пропонуйте спілкуватися нею. Шосте. Говоріть українською мовою повсякчас і всюди, навіть коли до вас звертаються українською. І остання порада, сьома. Читайте дитині вголос книжки українською. Це поліпшить словниковий запас і навчить формулювати думки рідною мовою.